Кращий дебют важче придумати собі, лише якби судоми не зводили під кінець матчу, це було б взагалі ідеально. Але так як я не так багато грав в клубі останнім часом, то це зрозуміло. Але так, все, що було, все залишилося на полі. І дуже приємно, що вдалося забити гол. Ні, я не знав, від кого відскочив м'яч, тому я тільки дізнався, що м'яч відскочив від Макса. Просто відскочило до мене, я першим дотиком відправив його в ворота. Я думаю, що в цілому результат закономірний, так як ми достатньо часу грали в меншості, і вже під кінець гри ми почали підсідати, тому що ми навіть в меншості старалися грати з м'ячем, опускати його, грати через короткий середній пас, не бити його просто бездумно і стояти позаду, тому що це все-таки навчально-тренувальний збір, і ми нова команда на 80%, і ми звикаємо до нових принципів, тому в будь-якій ситуації ми старалися їх виконувати.